Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож, давайте починаємо. Починаємо з особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Так, ну у когось тут закривається ситуація з лікарняним. Більш за все, це на лікарняний схоже. Може, це ви хвилюєтесь за якусь людину, може, це у вас така ситуація. В будь-якому випадку одужуйте, і ви, і та людина, за яку ви хвилюєтесь. Це, як знаєте, зверніть увагу на той стан, який буде от на той день, коли ви дивитесь це відео. Бо, ну, як на цьому зупиниться. От як це може бути, може бути виглядати, наприклад. Я беру зараз приклад, я не кажу, що саме так воно у когось, але у, у, у кожного з вас там, з ким це резонує, це буде якось по-своєму. Це просто приклад. Якщо людина, наприклад, ну, скажімо, беремо щось складне, з інсультом, наприклад. От як на цей день встановилась людина, так воно далі й буде. Для когось ось така йде інформація. Тобто шукайте можливість, ну, що, де можете там допомогти, чим можете допомогти людині, бо організм спрацював так, більш сил нема встановлюватись самотужки. Так, для всіх інших, у кого це не пов'язано з лікарняним, зверніть, будь ласка, увагу на свій, на свій відпочинок, на свої сни. Бо як, ну, як знаєте, не вистачає, як не добираєте у своєму відпочинку, вам треба сил накопичувати, а не витрачати їх. Для когось продумуйте інакші витрати для себе, як ви можете де там, ну, якось переінакшити свої витрати на найближчі дні. Бо тут як треба трошечки зберегти грошей. Це про особисте. Давайте про сферу кохання побачимо.
До яких подій готуватись вам у сфері кохання? Кого це цікавить, звісно ж. Угу. Ну, тут складне показують. Для кого? І, дівчата, не лякайтесь, будь ласка, бо зазвичай карти відгукуються на ту людину, якій важливіше за інших почути. Бо тут показують чийсь трикутник. Трикутники, вони бувають різні, вони бувають між там чоловік та коханка та жінка, бувають там чоловік-коханець та жінка, бувають ну, пара та хтось, хто втручається в їх стосунки. Це може бути хтось з родини, може бути хтось з друзів, може бути робота. Хвилювання, хвилювання, які ускладнюють стосунки, і очікування. Це, знаєте, от чим закінчиться. Це як ви чекаєте, так і ваш партнер чекає, чим все закінчиться. Тут, як знаєте, ситуація, ну, як критична точка, отак воно виглядає. Ну, взагалі, для багатьох взагалі показано як хвилювання за свого партнера. Як, знаєте, от складно, бо для когось це просто як людина на війні виглядає, і де там, що там, ну, от просто знає, що складно, і просто хвилюється. Також і за вас людина хвилюється, бо, знаєте, як, як вони багатьох хто з них кажуть, що ми тут, у нас тут все зрозуміло, ми бачимо, де ворог, ми знаємо, що там може прилетіти, а у вас там взагалі ви нічого толком не знаєте, і у вас хвилювання інше. Так от, повірте, вони дуже теж хвилюються за тих, хто лишився вдома. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Ну, тут сперечання можуть бути, король Пентаклів нам показаний, це може бути ваш керівник. Взагалі можете хвилюватись за свого чоловіка, який ходить на роботу, або тут і як захисник він зараз. Хвилювання, коли, знаєте, от люди між собою десь там Ну, як вирішують якісь надскладні питання, десь можуть бути розбіжності. Може бути таке, що вам буде людина жалітись на когось, з кимсь посварився, і буде вам розповідати ситуацію, знаєте, як от розумій для себе, яка людина, що може і тобі треба буде захищатись від цієї людини. Тобто це як ситуація прожита, але повернення думками в ту ситуацію, як спілкування по якійсь ситуації, як, знаєте, от поради якісь. Або ви будете давати поради людині, або людина буде вам, ну, розповідати ситуацію якось так, знаєте, що от знай собі і будь насторожі. Так, далі дивимось, до чого вам готуватись, бо треба прийняти цю ситуацію в своє життя. Угу. Угу. Так, ну тут, тут саме про війну і про моменти, які, які люди оплакують. І дивіться, значить, це відео я випущу вранці, бо тут попередження йдуть про те, що будуть руйнування. Тож, люди добрі, ховайтесь, не нехтуйте сигналами безпеки, бо карти показують. Да, це про війну, про військові дії. І буде, да, сповіщення буде, і будьте готові. Так, воно потім все стабілізується, налагодиться. Ну, це, як, знаєте, як відміняють сигнал тривоги, вже відміняють, то як все пройде, то, ну так, мені воно і так і вистрибує, що потім воно налагодиться, але затягне, затягнута буде. Це, знаєте, не на півгодинки, а так, на кілька годин може бути тривога. Так, далі. До чого готуватись, бо краще за все від, відмовитись від цього.
Так, дівчата, хлопці, з кимсь у вас буде спілкування, людина буде вас виводити на такі, знаєте, емоції пожалій. Буде жалітись за щось. Людина напрацювала собі свої проблеми самотужки, тож не втручайтесь, хай самотужки себе витягує. І в цій конкретній ситуації знайте, що все, що, про що буде жалітись людина, не просто так в житті людини відбувається. Тут е, ситуація, яка, знаєте, от людина в, в певний час прийняла собі рішення і робила певні кроки. Вони були хибні, людина не звертала на це уваги або не дослухалась до чиїхось порад. І тепер має те, що має. І тепер ходить і по людях жаліється, але ж ви вже почули, не буду повторюватись. Жаліти там не треба. Ну і взагалі, на питання, від чого відмовитись, ви зрозуміли, від цього. Так, чого не уникнути? Давайте дивитись, чого не уникнути. Ну, людоньки, хто там хворів, людина вже виходить з того стану. І людина буде пересуватись вже, людина якось там, ну, це може бути, знаєте, застуда якась, це може бути там, наприклад, вірус якийсь, ну, таке щось. Звертайте увагу взагалі на... Тут як треба рухатись, розумієте? Тут як треба, от хочете скоріше одужати, йдіть на повітря, на, на свіже повітря. Треба рухатись, треба дихати повними грудьми. І, е, як знаєте, от, е, здоровий, хороший сон і свіже повітря. От тут показана така ситуація. Але не так, що там людина лежала, лежала, хворіла і вскочила, і там багато справ одразу робить. Такого теж не треба. Тобто рух, але не швидкий. Ось так тут показане. І порада від вищих сил. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас.
Угу. А мені навіть додати тут нема що. Тут майже про те саме. І дивіться, сили є. Хай, от знаєте як, не треба жалітись, треба просто робити те, що можеш робити. Бо як починаєш себе жаліти або когось жаліти, воно затягується, а вам не треба, щоб затягувалось. Ну, по часу затягується. Тож треба робити в тому стані, в якому можете, і те, що можете. Отак. І взагалі показана ситуація, коли не дуже заглиблюйтесь в себе. Будьте в спілкуванні, будьте людиною, яка... Ви так швидше будете в ресурсі. Або та людина, за яку ви хвилюєтесь зараз. Взагалі там якесь навіть швидке якесь одужання йде. Так. І не, не, не таке воно складне, як людина собі лякає себе. Тож залякувати себе теж не треба. Отакий вийшов сьогодні розклад. Тож це відео сьогодні вийде, я трошки зміню місцями, бо тут попередження йде про масоване бомбардування, тож це відео вийде вранці, а філіжанка вийде ввечері. Але там буде цікава філіжанка, побачите, така дуже незвична. Ну тож, таке, дочекаєтеся, <laughs> кому цікаво. Все, побачимось з вами. Обов'язково бережіть себе, цінуйте себе, поважайте, любіть себе і будьте обережні. Побачимось. Всім пока.